Ей, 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 соколи, поминайте гори доли.
Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Дві, дві, онучку.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли.
Ей, ей, соколи, поминайте гай до. Подивись, він сидить.
Хто? Козак?
Так.
Ну, він сильний, витривалий. Дзвін, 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 дзвіночку, повий жайвороночку.
Дзвін, дзвін, дзвіночку, між тобою. Онучку, ей, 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 соколи, поминайте, гей, сюди.
Гей, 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 соколи.
Ей, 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 соколи, поминайте, гей, сюди.